4 липня у Кіровоградській обласній раді збираються депутати на сесійне засідання, яке 2 тижні тому перенесли через відсутній кворум. До роботи готові 42 депутати. Хто перебував у відрядженні, повернувся. Хто хворів, одужав. Хто мав термінові справи, відклав їх на потім. Явка практично максимальна. Тому обранці затверджують порядок денний, мають розглянути майже півсотні нагальних для Кіровоградщини питань. Ретельно, довго і з дискусіями обговорюють відрахування до бюджету частини чистого прибутку комунальними комерційними підприємствами.
У нас таких комунальних підприємств, які будуть підпадати під сплату частини чистого прибутку, 12. Чистий прибуток – це те, що залишається після виплати необхідних платежів і може вже працювати для обласного бюджету.
Відповідно до проєкту рішення, комунальні комерційні підприємства сплачуватимуть до бюджету половину свого доходу. Чому саме стільки, спробував розібратися депутат облради Ігор Волков.
Була визначена ставка в 25%. Я розумію, що там нема з чого брати, і, можливо, це не так принципово, але чому, поясніть, будь ласка, чому планова бюджетна комісія вийшла на цифру 50% в той час, коли, ну, вона, може, не протокольна, але все ж таки домовленість між головами фракцій така була.
Запропонований обсяг відрахувань голова бюджетної комісії пояснив так.
Коли було проаналізовано про те, що 25% – це значно менше, ніж 80%, те, що вимагає законодавство, то ми зупинились на цифрі в 50%.
Голова облради Юрій Дрозд підкреслив, наразі влада шукає різні варіанти, як наповнити бюджет. А сплата комунальними комерційними підприємствами відсотків з прибутку щокварталу може принести області близько мільйона гривень.
Ми вивчали цю ситуацію по трьом областям. Є області, де відраховують ще 80%. Ви пойміть, що наповнення бюджету залежить і від цього. Ці кошти йдуть в бюджет. Нам треба допомагати на сьогоднішній день обласній лікарні, тому що є проблеми. Нам треба нашим військовим допомагати.
Проте, на думку депутата Волкова, ставка в 50% зависока. До того ж, далеко не всі комунальні підприємства області є на сьогодні дохідними.
Податки – це така річ, яка має бути збалансованою. І якщо взяти у платника податків занадто багато податків, він взагалі їх перестає платити. Я не думаю, що треба багато брати з комунальних підприємств, які інколи навіть жевріють брати так багато податків, щоб наповнити бюджет, разом з тим знищуючи такі підприємства. Не думаю, що це питання було аж занадто принциповим. На мій погляд, ставка відрахування з прибутку таких підприємств до обласного бюджету мала б бути все ж таки меншою.
Та після тривалих дискусій пропозицію депутати таки підтримали. За проголосували 37.
З 1 січня наступного року. Від фінансів депутатський корпус перейшов до медицини. Одне з невідкладних питань – об'єднання Олександрійської психлікарні з обласною психлікарнею. Погодили і його.
Маленька чисельність ліжок і пацієнтів, які там перебувають постійно, не дає можливість розвиватися закладу і, відповідно, це приводить до негативного фінансового результату. Ми пропонуємо приєднати відповідний заклад до такого ж обласного профільного закладу, зберегти там філію. Таким чином, це дозволить зменшити витрати на утримання персоналу за рахунок оптимізації адміністративного складу, відповідно, бухгалтерського складу.
Попри воєнний стан, держава намагається розвивати промисловість. Кіровоградщина має і сировину, і необхідні потужності для підйому цієї галузі. В найближчі роки на теренах області функціонуватимуть одразу декілька індустріальних парків, довели до відома депутатів у департаменті економіки. Незабаром відкриють на Кіровоградщині й перший в області центр підготовки громадян до національного спротиву. 37 голосів у залі вистачило, щоб ухвалити це рішення.
Ми живемо не в прості часи, і не весь час буде війна, але люди мають бути більш підготовлені до подій надзвичайного порядку. Тому створення цього підприємства носить як виховальну мету для патріотичного виховання, так і абсолютно практичну мету, де будуть отримувати люди і теоретичні, і практичні знання, наприклад, з тактичної медицини, тому що ми інколи не знають, як в перші хвилини треба допомагати, і це вкрай важливо.
Також депутати заслухали річний звіт від голови облради Юрія Дрозда та очільників профільних департаментів. Внесли зміни до положень про обласну літературну премію імені Євгена Маланюка та затвердили низку технічних рішень про списання або передачу комунальної техніки та майна. Не минула сесія і без відзнак. За заслуги перед українським народом грамотою Верховної Ради нагородили депутата Ігоря Волкова. 27-му сесію обласної ради офіційно закрили. Коли відбудеться наступне засідання, в облраді повідомлять згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Торгувала правильними медичними висновками. Голові однієї з районних ВЛК на Кіровоградщині загрожує 10 років в'язниці за допомогу військовозобов'язаним і відкосити від фронту. За фіктивні документи, які давали змогу проходити службу у небойових підрозділах, посадовиця правила $500. Її взяли на гарячому. Обвинувальний акт вже скеровано до суду, повідомили в обласній прокуратурі.
Прокурорами Знам'янської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно голови ВЛК комунального некомерційного підприємства «Знам'янська міська лікарня імені Андрія Васильовича Лисенка» Знам'янської міської ради за фактом одержання неправомірної вигоди за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Обвинуваченій загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Експозиції краєзнавчого музею в Кропивницькому доповнять віртуальною реальністю, а інфраструктуру відділів зроблять доступнішою для маломобільних людей. Все це стане можливим завдяки проєкту «Музей і громада. Простір єднання», в якому візьме участь заклад. Ініціатива реалізується Центральноукраїнською спілкою музейних працівників за фінансової підтримки Європейського Союзу. Передбачено проведення освітніх вебінарів та форумів для музейних працівників, організацію пізнавальних заходів для кропивничан, ветеранів війни та осіб з інвалідністю, а також впровадження мультимедійних технологій у роботу музею та модернізацію його фондів. Загалом в області до проєкту залучать 29 музеїв, а близько сотні громадських музейних осередків матимуть доступ до навчальних матеріалів. Заплановано десяток освітніх заходів. Кошторис проєкту – мільйон і майже 200 тисяч гривень. Стартує він у липні і фінішує в листопаді цього року.
Музеї мають стати в цих умовах центрами підтримки, центрами розвитку громад, впроваджувати технологічні рішення, інноваційні рішення, а також інклюзивність. У нас буде впроваджено інноваційні інтерактивні технології у експозиції «Природа», а саме буде встановлена унікальна така розробка для України – це дзеркало доповненої реальності, де люди можуть бачити себе в дзеркалі в режимі реального часу і поряд з ними будуть оживати 3D-анімовані тварини. І ще одним таким ключовим важливим напрямком проєкту це є встановлення в нашому музеї крісельного підйомника для людей з інвалідністю.
Найвищий бал за результатами національного мультипредметного тесту 2025 набрали 36 абітурієнтів з Кіровоградщини. Про це повідомили в навчально-методичному центрі оцінювання якості освіти. Зокрема, 200 балів набрали 34 цьогорічні випускники, один випускник минулих років та студент Кропивницького будівельного фахового коледжу. Найвищі результати отримали учасники від 10 територіальних громад області з 6 предметів. Українська та англійська мова по 11 осіб, математика – 9, українська література – 5 учасників, історія України і німецька мова по одній особі. Двоє учасників склали два предмети на найвищий бал. Це випускники Олександрівського ліцею номер 1 та мультипрофільного ліцею Олександрійської міської ради.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Погода Кіровоградщини в період з 5 по 9 липня формуватиме переважно виступ антициклону, а тепла повітряна маса з південного заходу зумовить дуже спекотну погоду. 5 липня на території Кіровоградської області внаслідок проходження холодного атмосферного фронту очікуються невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами, із 6 по 9 липня переважно без опадів. Температури повітря будуть в межах вночі 14-20 градусів, вдень 5 та 6 липня в межах 26-32 градуси, із 7 по 9 липня очікуються температури повітря 31-36 градусів тепла. Дякую вам за увагу!